Доброго ранку і смачного сніданку. На черзі кулінарна рубрика ранкового шоу «Прокидайся». І сьогодні ми будемо готувати сніданок мільярдерів. Як бачите, посуд уже Хас вимив. <laughs> Хас, як ти думаєш, чим снідають найуспішніші і найвпливовіші чоловіки світу?
Підозрюю, що вони снідають менш успішними чоловіками. <laughs> Не так?
Насправді сьогодні ми розкажемо, що готує собі на сніданок або йому готують на сніданок Білл Ґейтс, який, до речі, сьогодні іменинник і святкує свій 69-й день народження. Що ти думаєш, їсть Білл Ґейтс на сніданок?
Так. Ну, раз він може собі багато дозволити, то я так підозрюю там.
Мільйонерів.
Да. <laughs> Ну там фуагра, манго, ці всі ділішки, ні?
Ні, насправді улюблений сніданок суперуспішного бізнесмена-мільярдера Білла Ґейтса – це гамбургер.
Наш чувак.
І готувати з нами буде один із найуспішніших телеведучих України Олексій Суханов. Вже за мить у нашій студії. Зустрічайте.
Олексій Суханов, журналіст, радіо та телеведучий, який більше 10 років знайомить українських глядачів з унікальними героями, які своєю незламністю та сміливістю вразили всю країну та весь світ.
Сиділи, співали пошепки. Ще не вмерла Україна. А Катя сиділа під столом і вивчила.
Олексій розвиває та популяризує українську культуру, беручи участь у літературних вечорах і читаючи вірші українських авторів для підписників у соцмережах.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, оскільки слів, оскільки снів мені наснилося про тебе.
Телеведучий досліджує не тільки культурні, а й гастрономічні традиції України. Зокрема, знає рецепт улюблених голубців Кузьми.
Голубці, які так полюбляв Андрій.
Андрійчик.
Олексій є учасником численних благодійних ініціатив. Він активно допомагає і підтримує наших захисників та захисниць.
Ми з вами тут, в тилу, кожен займається своєю справою, має таку можливість і завдяки хлопцям, які зараз там на передовій.
І сьогодні Олексій поділиться не тільки рецептом простого і поживного сніданку, а й дієвими лайфхаками, як перейти на українську та покращити рівень рідної мови. Просто зараз на кухні ранкового шоу «Прокидайся!».
Тарам-пам-пам-пам. Доброго ранку.
Доброго раночку.
По телефону з
Можна?
О, привіт, дорогенькі,
кимось говорить. Вітаю, доброго ранку.
Зайнята людина.
здравствуйте, здравствуйте.
Ну.
Ні, ти шукаєш щось.
Я просто поставив там, припаркував автівку, вас тут не евакуюють, ні?
Деколи буває, через то тепер я ходжу пішки.
Ні, ні. Привіт, радий бачити.
Доброго ранку.
Навзаєм.
То що, готуємо сьогодні бургер?
Добрий ранок.
Добрий ранок. <laughs>
Все?
Так, почекай.
Готуємо щось.
Ми маємо вже готувати.
Господар прийшов.
Дай мені олію, не відкладаючи, не гаючи час.
Так. Угу.
Так, ми ось беремо, ви ріжете помідори, цибульку давайте.
Я перепрошую, я дуже тішуся, тому що то є мій національний хліб.
Давай, ми будемо це робити без булочок, тому що ти любиш саме лаваш.
То для мене?
Так, сьогодні ранок для тебе.
Це дуже мені приємно. Класно.
Супер, давайте тим часом нагадаємо нашим глядачам, що ми сьогодні готуємо. Ми готуємо гамбургер.
Так.
Так.
Він, ми дізналися, у нас буде без мучного,
Чого?
Без
Чуть-чуть. Без
без
булки буде.
булки.
булки.
Без булки, але буде лаваш.
А, без булки.
Так, інгредієнти давайте.
Буде лаваш.
Він корисніше, до речі, інгредієнти. Ліпьошка м'ясна,
Так.
Значить, так, котлетка в нас є добре.
котлетка,
Ага.
Так.
помидорчик, листя салату, цибулька, солений огірок.
Так. Нарізати?
Давай ріж.
Як? Як воно має бути?
Ну, якось, давай. Ні, давай,
Кружельцями чи отак? Я зроблю.
Скибцями як?
давай, ось дивись. Ти оце попки ці ось ці відрізаєш, так вони нам не потрібні.
Ага. Так.
І ось так ріжеш, бачиш?
Так. А, під кутиком?
А ну, давай.
Та я зроблю, добре.
Щоб красиво було.
Ага.
А так що ви мене запросили? Погодувати вас чи що?
Ну, хотілося би.
Ну, а як же?
Ну, тому що то ж цікаво.
Давай. Ну, я вас погодую, я вже почав, а ви ще ні.
І ще одна дуже важлива новина, про яку ми сьогодні маємо сказати, що 35 років тому саме в цей день українська мова набула статусу державної мови в Україні.
Угу.
І ти мало не єдина людина в Україні, яка так швидко опанувала українську мову.
Слава тобі, Господи.
Як це сталося? Це перше питання. І друге, чи, можливо, ти даш якісь лайфхаки, поради людям, які лишень переходять на українську?
Ну, по-перше, напевно, не можна сказати, що так швидко, тому що з 12-го року почався проект «Говорить Україна», і перші роки, як це відомо, загальновідомий факт, я все ж таки працював тоді російською саме.
Угу. Угу.
Але ж це не відкидало можливості спілкуватися з україномовними нашими героями.
Ну так.
Так.
І якщо вони українською, а я російською, то все одно мозок він всмоктував це, а потім з невідомої комори вже згодом з роками я сам дивувався, як мозок мені
Невдобно вийшло, так? Ага.
Підкидає ці слова.
викидує певні слова, і я навіть дивувався цьому, але ж ну, це мозок наш так влаштований. А так на початках перші такі кроки, Володя, не відволікаємось, ріжемо цибульку теж.
Та він ж не вміє нарізати, то ж його найбільша проблема.
Угу. Так, на початках.
І ось, і ми, давайте я теж допоможу вам. І відповідно, спочатку почав я починати програми і закінчувати українською саме.
Угу.
Це говорить Україна, про це не можемо мовчати і ми.
Мовчати ми, я Олексій Суханов, вітаю.
Так. І назва програми.
Оце козирна фраза, просто.
І потім наприкінці вже, ми знаєте, що ось це теж підігріємо.
Чекай, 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 а котлети нам коли перевертати?
Перевернемо, не хвилюйся, я ж стежу за цим. Що вони Там.
Ага.
У вас так, як на дровах тут працюють, чи що?
Добре, добре.
Ось, а потім вже я почав фіксації такі
Так.
Я плачу.
всерединці після першого по кожного героя фіксації, а потім вже повністю перейшов на українську.
Ага.
Я вам можу сказати тільки одне.
Так.
Треба поставити собі мету.
Угу.
Угу.
Ось якщо мета є, ти її бачиш,
Так.
і все, і просуваєшся до неї.
Деколи так буває, наприклад, коли ти переїжджаєш в Сирію і говориш тільки арабською, ти переходиш в україномовний клас, основний стимул такий, щоб тебе не зустрічали за школою. Це прекрасний стимул вчити мову. Дуже є мета, правильно?
Ти такий через тиждень либонь, либонь, лишень почасти на обійсті.
Ось. А ти булінг пережив, до речі.
<laughs> Такий через тиждень просто.
Ні, ну слухайте, а ось, Хасе, ти ж пройшов той булінг.
Угу.
І я, до речі, зараз теж вважаю проявом ідіотизму, коли починають посміхатися чи кипкувати з тих,
Угу.
Хто вчиться?
хто робить помилки українською. Це нічого не каже про тих, хто робить помилки.
Оце взагалі це. 100%.
Це тільки виключно 100% каже про тих, хто
100%.
Про дурість.
кипкує. Вони ідіоти, не можна кипкувати, треба підтримувати своїх завжди.
Хто звертає увагу? Так, так. Слухай, а як швидко ти почав думати українською?
Мені наснився сон.
Опа.
Так.
Так.
Мені наснився сон, і я прокинувся, і саме в той момент я зрозумів, а мені подобається, як от пахне.
Пахне.
А, да, вони свіжі принаймні.
Точно? То ти приніс, тому.
Ми, до речі, не впевнені. Так.
Так, мені наснився сон, і я прокинувся зранку, і я зрозумів, що все, діло буде.
Ага.
Коли ти розумієш, що у тебе вже сон сниться тобі,
Так.
Угу.
і саме ти не контролюєш це.
Це підсвідомість.
Круто.
Це ж мозок твій там все вибудовує.
Це вже все, вже він взяв тебе під керівництво.
Так!
Круто.
І це дуже-дуже круто. Я вкрай зрадів цьому моменту. Я зрозумів, що все, ось той момент, коли можна сказати, що українська увійшла в тебе.
Угу.
І це велике щастя.
Клас.
Це велике щастя.
Сни українською мовою.
Так.
От він лайфхак.
Але до цього <laughs> був все ж таки певний шлях. І вивчення слів, давай, давай, давай.
То вже можна мазати?
І вивчення слів, і ну, так чи інакше заняття.
А ти з учителем займався?
Неймовірно, у мене була викладачка Богдана.
От, я хотів запитати. Так.
Богдана, яка з нами працювала на каналі Україна, ти її знаєш?
Угу.
Так, і вона. Ага.
Редакторкою. І вона, Богданочка наша, вона спростувала ту недолугу, мені здається, кремльовську, ту позаребріковську тезу про те, що на Сході люди говорять тільки
Угу, угу, угу.
А, що там російськомовні регіони, так.
російською, і що не та щелепа, це все маячня.
Так.
Я б навіть сказав би херня.
Це правда.
Чому? Тому що Богдана, вона з Донеччини.
Тобі можна, кажи, можна повторити. Так.
Ага.
І українська в неї, знаєте, ось на пучках пальців.
Клас.
Вона відчуває українську.
Так я був в селах на Донеччині, там всі україномовні.
Це 100%.
Всі
Ось,
Обережно,
українськомовні, правильно
бачите?
обережно.
казати.
Так, давайте повернемося до приготування. Я намазав, не знаю, чи правильно, правильно?
Давайте. Ти правильно все робиш.
Добре.
Ти молодець, ти великий
Далі що?
Томати
молодець.
Дякую.
нарізані,
Клади, клади.
Кого?
цибулька нарізана.
Так, Володю, а ну тримай, давай теж.
Давай вже. А,
Роби щось.
Маш?
Ага.
На, то тобі, щоб ти теж поїв. Кажи, що далі?
Так, мені треба розігріти спочатку. Клади томатики, помідорчики, клади
Так, добре. Є.
Так, а
собі.
У нього вкраду один.
який це соус?
Клади.
Це що ми?
Хватить, вистачить.
Що це таке?
Якийсь добрий, пахне.
Дуже крутий соус.
А далі що? На помідори що?
Ну, так ти ж поклади ще помідорчиків собі.
Ще?
Ну, а що?
Ого.
Я всі нарізав.
Давай, поки сезон, тому що ти що, взимку будеш у пластикові їсти, чи що? Поки нормальні помідорчики.
Я і влітку їм пластикові.
А нащо ти влітку у пластикові їсти?
А таке дурне не лічиться називається.
Так, ти будеш ось це, сир, ти будеш цей?
Буду.
Він так і блистить, наче він з пластику.
Так.
Я не буду сир сьогодні.
Так, добре, далі що, сир?
Він пластиковий.
Зараз тобі... Ні, ну клади, якщо ти хочеш.
Ні? Ні, я хочу на котлетку, щоб він трошки розцей.
Ну, почекай. Давай ми ось так зробимо.
Ну.
Хай так буде.
Так, це вже вимазано.
Володь, ти будеш з сирком?
Накладай помідори, помідори, помідори.
А я весь соус.
Ти з сирком будеш?
Ні, я весь соус.
Нормально.
Що?
Нічого.
Ну нічого.
<laughs>
Я бачите вам, які красиві хлопці.
О!
А собі ось цей
Ой, nice. Дієтичний, будемо так його називати.
покладу. Який?
Дієтичний.
Ні, я ж маю на увазі оцей, що бачиш, котлетка трошки розцвіла.
А, ну нічого страшного.
З браком трохи.
Сирку? Опа.
Так, томати що є? Є.
Так, Олексію, ніколи не міг подумати, що це станеться. Сьогодні історична подія. Я, Хасан Назар Хайдар Алієвич, ставлю особисті питання Олексію Суханову.
Чого ти не міг про це подумати?
В студію!
Я хочу спитатися про родичів, які ще досі залишилися в Росії.
Угу.
Що вони? Як вони вообще поживають? Яка їхня реакція на твою позицію?
Я не знаю.
Дякую за відповідь. Це було щиро.
Ну, ні, ну реально, ми не спілкуємось.
Ти з ними не спілкуєшся.
Ні, я з ними не спілкуюся, я ні з ким там не спілкуюся.
Угу. Я з деякими з Білої церкви не спілкуюсь, так що <laughs> таке питання.
Ось у мене там була подруга, я вам відразу хочу показати це.
Ага.
Просто до неї взагалі жодних питань.
Ви поки подивіться, які в нас інгредієнти, а ми подивимося в телефон Олексія Суханова.
Таня, де вона?
Де? Скажи, в якій соцмережі?
Давайте поки нагадаємо, що ми сьогодні готуємо бургер в лаваші.
Почекай. Гадай.
І для цього нам потрібні круглий лаваш, котлети, соус для бургерів, листя салату, томати, червона цибуля, сирок чеддер і мариновані огірки.
Угу.
О!
Ось бачите, ось у мене подруга, це було в іншому.
Так.
Так.
От вона 10-го мені знову прислала,
Жовтня.
10.10.24.
надіслала світлину.
А ти не відкриваєш повідомлення?
А попередня була ще навесні.
Так.
У мене до неї жодних претензій. Вона ж дисидентка,
Ага.
Ага.
зі стажем, як кажуть.
Але, тим не менш, ти не
Ти не
Але у
відкриваєш
відкриваєш
мене
повідомлення.
повідомлення.
навіть... Так, Володю, давай.
Чуєш? А як складати?
Давай, давай, давай.
Отако, як тортілі?
Ну як? Ну і господи, ну і тицька та сила, почекай.
<laughs>
Отак, клади і все.
Диви, опа.
Ось і давай, і їж, давай.
Це ідеально.
Давай сюди, давай ось так.
Давай.
Так, а в мене не так.
Ось бачиш? І давай, і обережно.
Давай, давай.
Ти так наклав собі, що просто, господи, наче з голодного краю.
Це, Олексію, це double лаваш, це зимовий варіант.
Дивись,
Давай.
Мені котлетку, будь ласка.
ідеально.
Давай.
<laughs> Чекай, я дивись, для мене ж нема таких викликів, які я не можу прийняти. Я ж його вкушу все одно.
А я
Давай.
Але я хочу так, щоб була котлета.
можу зараз.
Почекай, я хочу отут.
Я зараз розріжу і покладу вздовж.
Отут я хочу.
От такий у нас буде лайфхак трохи. Ой, ну що треба чоловікові на сніданок?
Ти диви. Що, м'ясо?
Подивись. Лаваш, м'ясо.
Ну, на сніданок, знаєте, ну, кажуть, до речі, дієтологи кажуть,
Що?
Що?
що саме м'ясо треба їсти зранку, тому що організм
Mm.
Засвоюється, так.
сприймає м'ясні білки найкраще, ніж в інший період доби.
Так. Угу.
Ну що, я не знаю, де ти то м'ясо підбирав, але воно божественне просто.
Бачиш,
Ага.
О, дивись, глянь.
це просто я смажив.
Mm.
О, бачиш,
Глянь. Ну.
Mm.
естет який у нас Володя.
Краса.
Ви все спитали? Ви вже рти свої набили?
Я за суть, я не за вигляд.
А я просто, знаєте, от м'яско люблю і все.
Угу.
Дякую за те, що надихаєш вивчати українську мову і своїм особистим прикладом показуєш, як можна полюбити українську мову, опанувати її і продовжити її вивчати все життя.
Угу. Угу.
Так, і це абсолютно правильно. Цілком я це поділяю. І якщо вже серйозно, давайте так. Ми намагалися...
Я поїм поки. Ага.
Давай, давай, ріднесенький, наярюй.
Угу.
Ми намагалися зараз створити ранковий настрій, але якщо серйозно, то без мови нічого не буде. Тому що мова – це неймовірно таємний інструмент, який наче хребет в організмі. Розумієте? Це кодування. Без цього нічого не буде. Ось ми, коли хочемо освідчитися, розповісти про своє кохання, ми добираємо слів відповідь.
Угу.
Так.
100%.
Для найважливіших подій в житті.
Навіть яка привабливість української у порівнянні з російською?
Так.
В російській – любов. Любов на будь-який випадок. А в українській – любов.
Угу.
Вона може бути тільки між друзями, між
А кохання
Колегами, товаришами.
матір'ю та дитиною, між, я не знаю, сестрами, між братами. А кохання,
Угу. І зразу все
це про
воно між...
ясно.
високі почуття.
Так, це про взаємини.
Угу.
Розумієте?
Боже, на цій прекрасній, мені здається.
Так і навіть ось і в російській у нас взаємини – це виключно кохання.
Боже.
А стосунки між колегами, друзями, сусідами,
Угу.
Я тобі скажу більше, я
розумієте? От у нас тільки стосунки.
Так.
Тільки.
Угу.
Це ми побачимо в інших випусках. В англійській мові немає слова позавчора і післязавтра. І з цією
Коротше, поговорите потім, а я вам
Бачиш?
думкою ми залишаємо.
хочу сказати, що я сьогодні невимовно тішуся з того приводу, що, по-перше, я смачно поїв, а по-друге, я дуже тішуся, що я нарешті не я до тебе в гостях, а ти до мене в гостях.
Давай я тебе обійму.
<laughs> Давай.
Спасибі. У тебе руки чисті, тому що...
Рецептом сніданку успішних людей, а також
Руки там.
Давай я тебе обійму, давай, мій хороший.
рецептом і респектом успішного переходу на українську мову. Сьогодні з нами поділився телеведучий Олексій Суханов. Дякую.
Дякую.
Розмовляйте, надихайтеся і будьте щасливі, бо з українською Україна буде щасливою.
Амінь.